Він її вдарив, потім придушив, а потім задушив її більовим мотузком. Пізнати не можна було, що моя дитина, просто невозможно було. Сюди ручки, ножки її, а голова то зовсім друга людина лежала. Так поіздівався. По звірячому, просто по звірячому. Хлопчик бачив, наскільки він бачив, як він його пізнав.
Доньку Інна Чернишевська втратила цьогоріч 14 квітня. Каже, її вбили на очах у п'ятирічного сина. Вбивця до хати увірвався вночі. Тіло загиблої знайшли у лісосмузі під Тульчином, присипане землею.
У мене чоловік, зараз він після інсульту. Інсульт случився во время похорону. Його просто мозок не міг витримати того, що він побачив. Він цю дитину тащив з кущів, таскав по моргах. До мене зателефонував, сказав, що їдь щось роби з нею, якісь вколи чи що бери, вона цього не переживе, як її побачить. То мужик, який пройшов АТО в 2014 році, він цього не витримав.
У вбивстві підозрюють місцевого жителя. Слідчі виявили докази причетності 28-річного мешканця Тульчина до смерті 26-річної жінки. Аби приховати злочин, тіло з будинку він автомобілем вивіз на околиці міста і присипав землею. 18 квітня затриманому оголосили про підозру. Того ж дня взяли на 2 місяці під варту, розповіла Суспільному речниця поліції області Заріна Маєвська.
Слідчі завершили досудове розслідування кримінального провадження відносно 28-річного чоловіка, який у квітні вбив свою знайому. Досудовим розслідуванням було встановлено, що чоловік після вбивства своєї знайомої помістив її тіло до багажника її ж автомобіля та вивіз на околиці Тульчина, а сам транспортний засіб відвіз та покинув за 20 кілометрів від місця події. Оперативники відразу затримали чоловіка, помістили його до ізолятора тимчасового тримання.
11 вересня у Тульчинському районному суді відбулося чергове засідання у справі.
До суду скеровано обвинувальний акт по чотирьом статтям, три з яких передбачають це особливо тяжкі злочини, за яких передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років і за пунктом 6 частини 2 статті 115 до довічного позбавлення волі.
Обвинувачуваний із Суспільним спілкуватися відмовився.
У мене нема бажання ні натхнення, нічого. Може, наступний раз.
Наступне судове засідання в Тульчинському районному суді заплановано на 19 вересня.
Ми будемо намагатися тільки добиватися, щоб йому дали довічне ув'язнення.
Хоче справедливості, каже, заради внука. Нині він із батьком проживає в Тульчині. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.